Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось, чи є реальна загроза COVID-19, тому що багато йде спекуляцій з приводу цього. Вже нібито там десь є епідемія, вже закривається, щось починається. Да? І ми пам'ятаємо, коли починалась війна, то всі разом дивились і бачили, і була ще така інформація, підтверджуючи, що закінчиться війна, і відразу майже почнеться епідемія знову. Давайте подивимося, що то за ковід, які там підводні насамперед камені, тому що то є смертельні випадки, то нема, чи є вакцина. Давайте порозбираємось, тому що ну, вже не те, що не смішно, що ще повинно статись, да? Для того, щоб все було в нашій країні добре в світі. Не забувайте підписуватись, підтримувати канал. Нагадаю, що спонсори можуть задавати конкретні свої особисті питання в етері. COVID-19. Ну, карта правосуддя, про нього знали заздалегідь. Це проблема буде. Це щось нове буде. Атипічне. До речі, може бути ще якась хвороба, яка торкнеться шкіри. Можливо, якісь висипи або гіперчутливість. Правосуддя. COVID-19. От зараз епідемія буде. От кажуть, у вас є всі засоби зараз, щоб її не було. Бо карта місяця випадає в кінці, все, щоб її не розповсюдити. Таке відчуття, що буде циркулювати якийсь гібрид. Що ти вражаєш? Ураження чого? Кров. Чомусь показує, що дуже сильно буде бити на репродуктивну систему. Дивна ситуація, тому що цей ковід, давайте ми його не будемо 19 називати. Дивна ситуація, що цей ковід, він так само піде в нікуди, потім переформується в якусь просто застуду, але буде мати якісь довготривалі наслідки для організму. Чоловіки-носії, їх більше буде безсимптомних. Це щось штучне. Ану. Ковід, та хвороба, яка зараз прийде, яка дасть епідемію по всьому світу. Що це?
Треба зупиняти оце розповсюдження. Не тільки той ковід, про який зараз кажуть. Щось ще як привезуть до Європи. Лікарі будуть сваритись, як лікувати, що робити, тому що довго будуть бактерія якась. Да. Воно буде давати обтяжування бактеріальне. <clears throat> Хто знає це там на вакцинації, на чому ще. От я вас тільки прошу, напишіть мені, не пишіть мені про вакцинацію від ковіду. Я не про те. Є ще інші вакцини, які от саме проти бактерій. Хто на цьому знається, хто про це турбується, от час це зробити. Всі, хто не хоче, ну не робіть. То справа особиста. От біда в тому, що до грудня можуть її подавити, загасити цю хворобу. На виборі, бачите? Як вплине на війну в Україні епідемія ковіду? Ну, Ієрофант. Вирішено зверху. Все заплановано. Дасть якісь шанси. Підштовхне до відмови від війни. Як діти будуть переносити цей ковід? Ух ти. Таке відчуття, от я не хочу вас ні до чого спонукати, таке відчуття, що чим адекватніше лікування, чим воно простіше, тим в результаті буде легшим перебіг. Чому ми так грип не боїмось? Грип також дає летальні наслідки. Вона як штучна, знаєте, як програма. Отак, як і навіть в організмі, як запрограмовано. Іде от етап за етапом. Всіх дуже однакові прям там до годин симптоми. Тобто стільки-то годин один симптом, стільки-то годин інший симптом. Чи багато людей захворіють на цю хворобу? Хтось на ногах взагалі перенесе, знову ж таки, чоловіки. Будуть лякати жінок. От репродуктивна система страждає, знову ж таки. <clears throat> Погано для зовсім маленьких дітей, до року, я так розумію. Погано для вагітних, для тих, хто планує вагітність в найближчий час. Тут головне не захворіти. Знову ж таки, проплачена карта мага, маніпуляція, проплачено.
Можуть затягнути цю епідемію. А чому ти показуєш, що будуть в результаті жертви? Будуть показувати велику кількість загиблих. Гроші, бачите? Гроші. Проплачені якісь моменти. На виборі зараз запускати цей проєкт. Це проєкт. Я дуже з повагою ставлюся до медицини. Дуже з повагою ставлюся до лікарів. Я знаю, який титанічний труд був праця, коли був перший ковід. Як вони не спали, не їли, як вони хворіли і все, я розумію. Але зараз це проєкт, це як гібрид якийсь. А нащо ви, ну, нащо такий сильний вплив на репродуктивну систему? От навіщо? Ну, нібито нам же треба відновлюватись, народжувати. Тестують. Знову ця карта справедливості. Що ти хочеш там сказати? Дивіться, як буде у світі, як буде світ реагувати. Дивіться, як будуть реагувати країни там, де та ж Америка, там, де є гроші, там, де в них більш розвинута медицина. Чому у нас так погано і складно з ним буде? Дивіться, якщо швидко будуть ліки, це навіть не вакцина, якісь ліки нові, або буде рекомендація, наприклад, да, що там температуру збивати таким-то препаратом. Я не маю права називати препарати в ефірі. От дослухайтесь до лікарів. В чому біда? У вас симптоми можуть швидко піти. Але якась от як слабкість, як довго ви в себе будете приходити. Ну, репродуктивна система, бажання близькості. Що ти так, ти диви? І на серце вплине, на серцеву мишцю. М'яз. Жінкам треба бути дуже обережними. Особливо тим, в кого репродуктивний вік. Це не вплине на війну, от в плані того, що на самих військових, що на їх здоров'я так сильно. Це більше вплине, я так розумію, на те, що кордони можуть позакриватися, десь карантинні обмеження, тому нам треба завершувати війну, бо ми не можемо, нам не можуть щось доставити, нам не можуть надати. Інтерес, фокус змістився не на нас, а на цю хворобу. Буде вона. Але дуже дивно, не до кінця вивчено. Запустили штучно її. За гроші. Але вони самі не знають, який буде результат. Розумієте?
Знову вагітні. Дітям після цієї хвороби, які були маленькі і які були, ну, ненароджені ще, зір перевіряти, кажуть. Щось з зором може бути. Дивіться, тут же ж такий момент, що дуже часто ми маємо наслідки не просто від хвороби, а й від лікування, від всього іншого. Чим простіше це лікування, не його відсутність, а от симптоматичні прості якісь препарати, можливо, ви для себе це зрозумієте, тим легше будуть наслідки чомусь. От швидко реагуйте. І реагуйте відразу, як нібито це вже та хвороба. І все. Але бактерії, коли приєднуються, це, ви ж розумієте, це не просто вірус. Це як така, як болтушка, два в одному. От бактеріальну компоненту, якщо у вас вона сильно виражена, вам лікар підкаже, тут треба інші препарати, але симптоматично. Показує, що дуже сильно заражаємось. Можливо, це буде мутант з грипом, тому що прямо от не боїмось зовсім цієї хвороби взагалі. І багато хто може перенести і сказати, що в мене грип був. Насправді ні. Можливо, навіть її якось виділять. Не просто ковід має якусь назву, якась там інший підвид у цих хвороб. Ну, поки що так.